Доброго дня, шановні друзі! Це YouTube канал СУГУЛАК, Роман Кухарук, голова правління Українського клубу. Ми починаємо другу частину нашої програми про байків цвинтар. І починаємо ми цю частину з пам'ятнику большевикам, які знищили стіну плачу авторства Ади Рибачук і Володимира Мельниченка. Прекрасний задум вже був втілений, викладений смальтою різними кольорами. Оця вся стіна, вона була викладена, і тут вода, як озеро сліз, і це весь ритуальний комплекс був, але большевикам це не сподобалося, і вони одної ночі пригнали бульдозери, і ці бульдозери і налили цементу, і це все загатили цементом. І це, я вважаю, яскравий пам'ятник тупому большевизму. Сподіваюся, що колись цей злочин буде, цей цемент буде розкришений, роздовбаний, і наступники Володимира Мельниченка і Ади Рибачук відновлять їхній задум в первозданному вигляді. Могила Івана Гончара, великого українського скульптора, фольклориста, етнографа, який створив музей Івана Гончара, який зараз називається, який зараз знаходиться в Києво-Печерській лаврі. Його очолює його прийомний син Петро Гончар, великий український художник, маляр. Я був в цьому музеї, коли був спудеєм у Івана Гончара. У мене є автограф його. Дуже світла людина, дуже гарна, і він дуже багато зробив для української етнографії і для українського фольклору. Могила Івана Світличного, великого українського поета, мучня, літературознавця, який приїхав з большевицьких концтаборів уже паралізованим і доживав віку у Києві, похований тут. Ви бачите ці хрести Івана Гончара і Івана Світличного, і потім у Василя Стуса, Олекси Тихого, Юрія Литвина. Вони зроблені в стилі козацьких хрестів, і це робота братів Малишків.
Тут похований великий український актор, фільмар, буковинець Іван Миколайчук. Він помер у 87-му році. Я якраз у серпні місяці якраз служив в армії на Уралі. І мені прислали з Києва літературну Україну. Перша, друга, третя шпальти були присвячені Івану Миколайчуку. Фуженко зробив цей, здається, Фуженко, може хтось інший. З каменю витисали, він з ягнятком. Ну і тут похована Марічка Миколайчук, його дружина, теж буковинка, співачка, одна з трьох з тріо «Золоті ключі». Залишилася тільки Валентина Ковальська, Ніна Матвієнко, і Марічка вже померла. Вона так і не дочекалася, на превеликий жаль, пам'ятника Івану Миколайчуку, але дочекалася вулиці Івана Миколайчука. Є вулиця, є меморіальна дошка, правда, роботи Фуженка вкрали бронзу злодії, то там зробили меморіальну плиту вже в мармурі. А навпроти похована ціла родина, фільмар Володимир Денисенко, його дружина, актриса Наталя Наум і Тарас Денисенко, підхований до них чудовий український актор. Він зіграв головну роль у фільмі Андрія Дончика «Кисневий голод». Ну і багато інших, багато інших ролей у кіно. Дуже, дуже рано пішов в життя, на превеликий жаль. Тут поховані троє мучнів. Поет Василь Стус, ну, вони всі поети, Юрій Литвин, третій, зараз я... А, Олекса Тихий, даруйте, Олекса Тихий. Вони втрьох були перепоховані, померли вони, загинули в концтаборах. В Кучино. Василь Стус у 85-му році. Його нобелівський лауреат, великий німецький письменник Генріх Бьоль висунув на Нобелівську премію. Большевики дуже перелякалися, що український поет може отримати, будучи в концтаборі совітському, Нобелівську премію. Вони довели його до самогубства. Він в ніч самогубства, перед тим він сидів в карцері, а коли ти просишся на працю, то тебе виводять на роботу і дають миску баланди, і вони там скручували Мотузки для проводи для прасок. І ми, коли прасували свої піонерські галстуки або краватки, або костюми на совєтські паради, на совєтські дні народження Леніна, ми не знали, що Стус, Тихий і Литвин скручують нам ці дроти для того, щоб ми мали чим прасувати. Він взяв цю мотузку, не знаю, чи їв ту баланду чи ні, але вночі він повісився у своїй камері. І Іван Світличний побачив це навіч, в нього було видіння в іншому таборі. І він про це розповідав в листах своїм соратникам. І таким чином ми втратили Нобелівського лауреата 85-го року. Анатолій Базилевич – великий український маляр, графік. Найвідоміші його ілюстрації до Степана Руданського, до Енеїди Котляревського. І найбільшим його твором був розпис кафе «Еней» у Національній спілці письменників України на Банковій 2. Там він намалював голопузого, голого Юрія Смолича, голу Марію Пригару і багато інших письменників. І це було дуже весело і чудово. Але коли Яворівський став головою спілки, він продав цей Еней московитам. І ці фрески неймовірні, неповторні Анатолія Базилевича були просто знищені. І це великий злочин перед українським мистецтвом і перед українською літературою. Я думаю, що на тому світі десь, я думаю, що Базилевич все-таки в раю, а Яворівський в пеклі, але, очевидно, Яворівський хотів потрапити до раю, прийшов під браму, і Базилевич йому надавав там сраканів і прогнав його у пекло, а в пеклі води нема. Тарас Процюк, мій ровесник з Івано-Франківщини, великий український оператор, журналіст, репортер. Він загинув у 2003 році в Іраку. Він був в готелі, і їхав танк американський, і він, як добрий репортер, вибіг на балкон, щоб зняти, і блиснула камера, відбила світло, відбила сонце, і американці подумали, що це якась протитанкова зброя, і розстріляли його прицільно. Тут поховані його тато, мама, ну і Тарас. Він був дуже життєрадісний, завжди його приємно було бачити. Він завжди світив, дуже енергійний, світився радістю. І є такі сонячні люди. Коли на них дивишся, вони випромінюють сонце, і це сонце в Іраку зайшло для української журналістики. Тут похований великий український письменник Григір Тютюнник, новеліст, який покінчив життя самогубством у 80-му році. І похований був на... Це був край цвинтаря, ну, принаймні сектора, оскільки він самогубець, його поховали, але вже тут допоховали. Великий український письменник, самобутній і лауреат премії імені Лесі Українки. При житті він її отримав, а потім Шевченківську вже посмертно. Григір Тютюнник. Тут похований Роман Ратушний, український громадський діяч, воїн, розвідник, загинув на фронті. Загинув він, загинув його старший брат Василь. Коли він загинув, я ще не знав. Я був в Чернівцях, ходив по руському цвинтарю і говорив чомусь десь години 2-3. Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Я не знав, чого це відбувається. Потім, коли прийшов додому, зайшов в новини, в інтернет, побачив, що Ромчика вже немає. Нам його дуже не вистачає. Але Бог забирає найкраще, він так вважає за потрібне. Тут похований великий український поет і актор Іван Хоменко. Він помер у 68-му році, коли я народився. Ну, десь за кілька тижнів до мого народження, ну, мого і Тараса, про якого ми говорили раніше. Він чудовий поет, він учасник Другої світової війни, він сидів в концтаборах сталінських, не знаю за що. І як пораненому на фронті йому видавали офіційно наркотики, і він коловся прямо у спілці письменників. Я не пригадую до 68-му року, де та спілка була, бо вона не завжди була на Банковій 2.
І тому в нього поезія дуже різноколірна, така фантастична, неймовірна, дуже багато ритмів, дуже багато образів. Дуже гарний поет Іван Хоменко. На ньому ми завершуємо цю частину програми про Байковий цвинтар. Це була програма YouTube каналу СУГУЛАК. Роман Кухарук, голова правління Українського клубу. До зустрічі, бережіть себе.